Виїзду матерів із дітьми за кордон на час воєнного стану не потрібно дозвіл батька на те, щоб ви перетнули кордон із своєю дитиною. В першу чергу держава керується інтересами та безпекою дитини. Часто жінки використовують таку можливість виїзду за кордон із дитиною як втечу від аб'юзивних стосунків. Якщо ви спланували своє життя 100% лише за кордоном, ви взяли по-тихому дітей, документи і поїхали, це одне. Якщо ви плануєте повертатися в Україну до своєї матері, у свою квартиру, якось налагоджувати життя з іншою людиною, вам потрібно із стосунків із чоловіком правильно виходити. Ви не можете просто взяти і зникнути із маленькою дитиною. Вас будуть розшукувати. Якщо чоловік схильний до надмірного контролю, якщо чоловік вас нікуди не відпускає, якщо вас чоловік шантажував тим, що у разі чого він позбавить вас батьківських прав, відбере у вас дитину, будьте впевнені, він буде вас розшукувати. Він подасть заяву в поліцію про розшук вас та вашої дитини. Він очернить вас всіма можливими способами. В цьому сприятимуть обов'язково його батьки, зазвичай дуже в цьому допомагають матері чоловіків. Невістка завжди не така сяка, і дітей в неї треба забрати. На жаль, це дуже-дуже поширені ситуації. Перед тим, як планувати виїзд за кордон із дитиною, саме як втеча від чоловіка, аб'юзера, який завдає шкоди вам, вашій дитині, або вашому психічному здоров'ю, або фізичному, не Бог, здоров'ю, обмежує вас економічно, ховає ваші документи, щоб ви нікуди не могли пересуватися, контролює ваше переміщення, ваші трати. Ну, це все ненормально, це все домашнє насильство називається. Проконсультуйтеся з адвокатом, як це все робити. Ви можете дистанційно і подати пояснення в поліцію, записати відео з дітьми, що от ви з дітьми в безпеці. Ви виїхали за кордон з питань безпеки через воєнний стан в Україні. Ви можете дистанційно через відеозв'язок подати пояснення поліцейському, який вас буде розшуковувати, що вас зняли із цього розшуку. Так само ви дистанційно, коли у вас є договір з адвокатом, якому ви попередньо дали всі копії документів, відповідні повноваження, можете подати заяву на розлучення, на аліменти. Не спалюйте всі мости.